Можна починати? Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на е, спільне засідання постійних комісій е, питань з бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, а також комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, дотримання прав та свобод громадян, гуманітарної політики, промислової політики, енергетики, енергозбереження, транспорту та розвитку інфраструктури та регуляторної діяльності. Е, Всього членів постійних комісій одинадцять чоловік, присутні на засіданні вісім. Кількість членів комісії є достатнім для визнання засідання легітимним. Також на засідання комісії у нас запрошені та присутні начальник відділу фінансів Тетяна Борисівна Марущак, начальник відділу соціального захисту, обслуговування населення Телятник Надія Євгенівна і секретар Синюшинобрідської сільської ради Іщенко Ірина Сергіївна. Е, Всі члени комісії присутні, ну, ознайомлені із порядком денним.
Так.
Е, Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, хто проти, одноголосно. Е, Значить, переходимо е, до порядку денного. Перше, е, перше і друге питання у нас про перейменування адміністративного центру та територіальної громади і затвердження плану роботи уже Синюшинобрідської сільської ради на двадцять шостий рік. Будь ласка, Ірина Сергіївна.
Значить, доброго дня всім. Значить, п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого за номером сорок чотири вісімдесят три дев'ять постановою, постановою Верховної Ради України було перейменовано наш адміністративний центр, тобто наше село із Синюхиного Броду на Синюшин Брід. Значить, в зв'язку з тим, що перейменували, тобто змінили нашу літеру, так як назва нашого села походить від річки Синюха, а при відмінюванні змінюється буква Х на Ш, тобто виходить Синюшин Брід. І так як у нас назва села не відповідала стандартам нашої української мови, тому змінили назву населеного пункту. Звісно, тепер, що випливає від цього, змінюють постанову розпорядженням Кабінетів міністрів, змінюють двадцять шостого листопаду, змінюють назву також територіальної громади, так як назва територіальної громади є похідною від назви адміністративного центру. Тобто вже по, по розпорядженню ми вже Синюшинобрідська територіальна громада. Тобто нам, як органу місцевого самоврядування, треба внести зміни до адміністративного центру, також ну, до нашого представницького органу місцевого самоврядування, тобто Синюшинобрідська буде сільська рада. Ну, все це довести до відома всі організації, всі підприємства, установи, що є у нас на території нашої громади.
Е, І здійснити державну реєстрацію відповідно до чинного законодавства. Ну, тобто далі будуть зміни по всім і структурним підрозділам, і, ну, змінюється все, щоб просто розуміли. Від нас треба все прийняти і е, двигатися далі. І там ще одне моє питання — це про е, роботу нашої Синю- Синюшинобрідської сільської ради. Працюємо так, як працювали всі ці роки. Е, Відвідуємо комісії, розглядаємо питання, приймаємо сесії своїми е, рішеннями, допомогою, допомагаємо нашій, тобто, громаді, приймаємо рішення і, ну, відвідуємо сумлінно всі засідання, так як ми це робили до сьогоднішнього дня. Все, працюємо далі.
У кого які будуть запитання?
Не буде. Немає.
Пропоную дане питання винести на розгляд п'ятдесят першої сесії восьмого скликання. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти? Одноголосно. Що тепер переходимо до про- продовження строку дії програми. Це всі питання тут Борисом?
Ну, ну можу. Ну, давайте, давайте можу сказати, що просто у нас е, е, вісім програм, які е, термін дії, ну, їхній в цьому, цьому році закінчується.
Ну, давайте. Закінчимо.
А так як у нас стратегія розробляється зараз до двадцять сьомого року і нема там е, сильно відповідних змін е, до цих програм, е, то пропонуємо, ну, продовжити ці програми ще до двадцять сьомого року. Якщо будуть зміни в обласних, е, в районних, е, ну, програмах, тоді вже будемо поступово вносити. А так, поки ніяких змін нема, то пропоную продовжити. А і е, відповідно то е, програми, які приймалися Синюхино-Брідською сільською радою, е, є чинними на даний момент їх дії вже Синюшино-Брідської сільської ради. Тобто назва Синюхин-Брід і е, Синюхино-Брідська сільська міняється на Синюшино-Брідську сільську раду і так само Синюшино-Брідську територіальну громаду. Все, це ті, що будуть зміни в програмах. Все.
Переходимо до питання тоді про бюджет Синюшинобрідської сільської ради. Тетяна Борисівна, будь ласка.
Там тільки про бюджет і міжбюджетні трансферти, так?
Да.
Так, добрий день. Е, Значить, дивіться, і так як ми на слідуючий рік плануємо в бюджеті міжбюджетні трансферти, це передача субвенції з нашого місцевого бюджету іншому бюджету, е, ми, нам потрібно прийняти рішення про передачу цих міжбюджетних трансфертів. Ми передаємо субвенцію в розмірі двісті дванадцять тисяч на співфінансування оплати праці працівників архівного відділу. Це цей архівний відділ, що видає довідки про заробітну плату. Е, Розрахунок нам надавали відповідно до е, кількості справ, е, Ко- Ви вирахували коефіцієнти наших справ, е, нашої, е, наших працівників, які, е, чи жителів, які на нашій території знаходяться, то вийшла така сума. І сто п'ять тисяч ми е, пропонуємо передати е, Мигіївській теж сільській раді на підвіз учнів з Тарасівського старостинського округу до Болеславчиського, до е, Бандурського, Бандурської гімназії. Е, Це субвенція на дев'ять місяців, тобто на весь навчальний рік. Е, І друге питання – бюджет Синюшинобрідської сільської ради. Е, Значить, пропонуємо е, визначити обсяг, загальний обсяг доходів нашої громади на е, двадцять шостий рік в розмірі шістдесят сім мільйонів вісімсот п'ять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень, в тому числі загального фонду шістдесят шість вісімсот сімнадцять сімсот шістнадцять гривень і доходи спеціального фонду е, дев'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Доходи загального фонду обраховувалися, виходячи з фактичного надходження за двадцять п'ятий рік, і враховувалася індексація, яка буде в зв'язку з підвищенням, е, мінімальної заробітної плати з першого січня до вісім тисяч шістсот сорок сім гривнів. Е, відповідно, і індексувалися наші доходи, наше П Д Ф О і заробітної плати, і з інших відмінних від заробітної плати, і всі інші надходження. Е, Загальний фонд ми визначили е, дев'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень, це надходження батьківської плати. М, Загальний обсяг видатків визначити в сумі шістдесят сім мільйонів вісімсот п'ять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень, з них загального фонду п'ятдесят п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять вісімсот двадцять шість, спеціального фонду дванадцять мільйонів нуль сорок п'ять шістсот дев'яносто гривень. Профіцит е, загального фонду одинадцять мільйонів нуль п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто, дефіцит одинадцять мільйонів нуль п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто. Оборотний залишок бюджетних коштів визначити в сумі сто тридцять три тисячі шістсот тридцять п'ять, що становить е, нуль цілих дві десятих відсотка від загального фонду місцевого бюджету. Резервний фонд визначити е, в сумі п'ятдесят тисяч гривень, що становить нуль цілих сім сотих відсотка за- видатків загального фонду місцевого бюджету. Е, На що ми спрямовували кошти? Як завжди, е, відповідно до статті бюджетного кодексу, це забезпечення заробітної плати, намагалися, е, з- ми забезпечили обов'язковими на сто відсотків, м, стимулюючі премії В мінімальному розмірі, того що не вистачає нам поки коштів. На слідуючий рік будемо перерозподіляти з вами за вашою згодою вільний залишок. Е, Далі забезпечили поки що на даний час по тих цінах, які нам зараз виставили, і вже пройшли тендерні закупівлі по відділу освіти по сільській раді на М, Далі, вперше в цьому році ми при бюджеті плануємо.